Вони будували благо на землі отакою страшною ціною. Вбити, знищити. І це благо маскувалося під ганебною маскою неврожай. Ми, діти, внуки і правнуки тих часів, багато знаємо правди про це. Навіть ідучи в колоні, тут жіночки розповідали про той біль і великий трагізм. Але сьогодні друге болить, дорогі брати і сестри, те, що сучасна влада забуває. Влада, яка показово йде до храмів, але не до Бога. А ви, сини і дочки, маючи в душі своїй, я впевнений і вірю Господа нашого Ісуса Христа, живого, пожертвували сьогодні своїм часом, пожертвували собою і прийшли сюди на це святе місце, місце пам'яті. Ось є вияв заповіді Божої полюбити ближнього як самого себе. Сьогодні ви цю заповідь виконуєте. Так, ні міська ваша влада, ніхто сьогодні, окрім вас, щирих українців, в яких у серцях горить лампада пам'яті. Чому пам'яті? Тому що в Господа Бога ніщо не забути, ніхто не забутий, бо Він є життя вічне. І де є та псевдоправда? Де є той страшний терор? Це страшна руїна. Де є та світла псевдокомуністична істина? Де це світле майбутнє? Скільки ще треба нам, українцям, якого ще доказу, аби ми почали любити один одного? Аби ми з вами не дивилися, чи нас навчить Росія і її кегебійський режим, чи Європа сита, чи Америка. Чи ми почнемо любити себе самих вже зараз? І ось ви робите той маленький крок, бо ви насамперед любите і приносити молитву пам'яті за тих, які могли би мати дітей, онуків, за тих, які могли стати великими вченими, великими митцями, синами і дочками України. Але саме головніше, вони хотіли жити. Саме головніше, що для кожного з нас, це стати людиною, в якій є образ Бога, любити. На цьому місці ми відчуваємо, на цьому місці ми будемо з року у рік приходити і ще раз і ще раз нагадувати собі про ті страшні сторінки історії, аби ми не робили помилок. Бо хто вбивав українців? Українці. Бо не приходив Сталін, не приходив Берія. Вони не приїжджали з Москви сюди, але ми усвідомлюємо, що вислужуючись тій страшній системі, забирали останню зернину. А сьогодні хіба не так? Хіба не сьогодні шматують Україну і шматують її сини й дочки? Ми в першу чергу повинні відчувати відповідальність. Але сьогодні я вірю, що стоять саме добрі християни, ви сивочолі, молоді і зовсім маленькі. А ті, кого нема сьогодні з вами, хай думають, хай знають, яке, яке є насліддя сьогодні, що ми виносимо, які уроки із тої страшної пори, трагедії тридцять другого, тридцять третього років. Ми, галичани, не знаємо цього, слава Богу. Наші батьки не знають. Наші діди не знали, бо наша земля була убережена по Збруч. Хіба в сорок сьомому, восьмому трішечки тато розповідав, були відблиски. Але тут, на цій землі, священній землі, ниві, житниці всього світу, гинули люди. Чому сьогодні з нами немає
Голови міської ради.
керманичів, очільників цього міста? Чому немає тих, які будуть через певний час іти і казати: оберіть мене, бо я такий слухняний? Сьогодні день, аби ми вчилися розпізнавати у людині, чи вона християнин, чи вона лукава. Пам'ятаймо про цей день. Але не будемо ми про недобре. Ми будемо сьогодні думати і сподіватися, що у Господа Бога усе є. У Господа Бога все живе.